Вийшов я тако собі з церкви, йду додому. А тут дивіться, що хтось йде до нас до хати. Хто то йде, я не знаю. А куди ви йдете? А, колядувати. Просимо, просимо, дорогі. Дорогенькі, просимо колядувати до хати. Та ні.
Грішним світом та й зійшла зоря, Бог послав на землю сина, бо прийшла пора. Ой, чудове та придивне родилось дитя, радій, земле, веселися, бо прийшло життя. Ой, чудове та придивне родилось дитя, радій, земле, веселися, бо прийшло життя. Ой, вставайте, люди добрі, спішіть до Христа, вам спасіння, спокій буде і радість свята. Бо прийшов на землю в тілі, у вертепі біднім на сіні м'якім, родився Син Божий на радість усім, щоб ви і ми щасливі були, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були, щоб вас і в нас все було гаразд.
Матко Боже, в Вифлеємі, благослови усіх нас нині. Пошли нам, Боже, єдність, згоду і вірність рідному народу. Дай пережити цю руїну, побудувати Україну. Нехай вам доля усміхається. Христос рождає!
Славімо його! Коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда. Колядники поколядували нам. У нас була коляда, колядники сьогодні до нас прийшли. Так що щастя, здоров'я, колядують всі.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Вітаємо вас, люди добрі, з Різдвом Христовим. Хай вам щастить за кожним кроком, хай колядочка лунає і Христа Бога прославляє. Христос ся рождає!
Славімо Його!